Вітаю всіх! Тепер розглянемо Харківщину, знову фронт. Який в нас там фронт? Тепер розглядаю потрошку кожен напрямок. Давайте, який у нас саме активний? Липцівський напрямок. До кінця тижня, з 1 по 7 липня. Беру на тиждень. Помірність. Знову карта помірності. Ви ж бачите? Тобто ніхто нікуди не шастає далеко. Багато жертв. Ну, важко там. Все по колу. Повторення ситуації, все по колу, нічого нового їм там не світить, розумієте? Так, і кінцевий результат. Так, небезпеки, звісно. Серйозні небезпеки там чекають і всіх, всіх, всіх. На жаль, не для всіх. Так, добре. Я не бачу окупації, не бачу активного наступу прям. Бачите, все по колу. Там вони в ролі жертви наші, але наші і ворог. Там жертва всі. Відразу скажу. Не думайте, що там наше все добре. Давайте так, наші ЗСУ з 1 по 7 липня матимуть успіх на Липцівському, Липецькому напрямку. Матимуть успіх. Тут жезлів, так, однозначно так, в наших там буде успіх. Трендіти про це не будуть. Нарешті. Двійка пента. Ну, частковий успіх, звісно, частковий. За допомогою допомоги якоїсь частковий успіх, прихованої допомоги. Відразу скажу, допомога прихована. Ворог там дійсно є. Багато розвідки, багато збору інформації і, ви знаєте, це як перемога над ворогом. Мова про наших. Успіх наших. Тобто ворог є, вони збирають про нього інформацію і доблять. Питання про наших було, скажу чесно. Так. Добре, ворог, що там? Липецький напрямок, Липцівський. Ворог, який стан у ворога там? Подивимось. Жертва. <laughs> Він там жертва. Ну, ви розумієте. Аж мечів робіть, о, рух. При. Ну, ось що з ним відбувається. Ну, розумієте, що з ним відбувається. Правда? Важко. Дев'ятка жезлів. Оборона вже. Та це, знаєте, дев'ятка жезлів, це вже йде так, не така оборона така, щоб аби не здохнуть. Ось що відбувається. Досить. Всього досить. Тепер Вовчанськ. Вовчанський напрямок беремо. Вовчанський напрямок з 1 по 7 липня. Вовчанський напрямок. Подивимось.
Хитрі дії, любі мої. Там щось, ну, цікаве. Захист, дії, активні дії. Ви знаєте, вісімка жезлів. Летіти буде туди багато. Летіти. І допомога світу там є. Зміни. Справедливі зміни, серйозні зміни. Шістка кубків. Гальмується там все. Добре. Кінцевий результат який? Помірність. Це дуже добре, що помірність. П'ятірка мечів. Ну, війна, там війна. Це зрозуміло, що там війна, але гальмується наступ на загальному плані. Я не хочу багато казати, непогано виходить. Так, зараз подивлюсь наших і тих. Ну, давайте, спокійно. З 1 по 7 липня наші ЗСУ, стан їх на Вовчанському напрямку. Так, переховуються. Сімка кубків. Знаєте, багато розмов не треба, самообман якийсь робити, що там все добре. Наші ЗСУ. Допомога серйозна. Але, знаєте, небезпека серйозна, допомога серйозна. І в них там все одно результати є, але вони прикриті і не 100% як хочеться. Це наша влада. Вони за цим слідкують. Що тут? Кінцевий результат. Четвірка жезлів. Проміжковий результат. Сімка мечів. Також добре. Серйозно все. Ось, щоб ви розуміли. Така серйозна ситуація. Ви знаєте, як проміжковий результат, але ж ви розумієте, що мечова карта — це серйозно все. Дуже. Дуже серйозно і, ви знаєте, як це збір інформації, це розвідка і є приховування цих результатів, і хай приховують далі. Важко, важко. Так, де в нас ще? Я хочу взяти відразу весь Куп'янсько-Лиманський напрямок. Весь відразу. Східна частина області. Весь напрямок. Що там? Куп'янсько-Лиманський напрямок. Яка буде тенденція з 1 по 7 липня? Беру весь фронт частину. Бо важко, ви знаєте, вісімка жезлів. Летітиме. Рух буде. Рух. Це рух ворога, ви ж розумієте. Повторення ситуації. Жертви.
Результату немає. Кінцевий результат який у нас? Ну, непрофесійні. Україна. Україна. Випадає імператриця, це Україна завжди в мене. Важко. Україні важко, але немає карт окупації, розумієте? Це дуже добре. Що у нас тут? Сімка кубків знову. Багато розмов, такий самообман якийсь придумують. Ну, нахрена трендіть, вибачте. От не подобається мені кубки. Це емоції, підтримка, знаєте, емоційного стану, поговорити. Ну, просто капець. Що за люди? Так, тепер я беру що? Наші. Куп'янсько-Лиманський напрямок, наші. З 1 по 7 липня наші. Наші. Так. Ну, втрати наші мають. Ви ж розумієте, руйнування, втрати, матеріальні втрати, але вилазять домовленості. П'ятірка жезлів – це відстоювання, це захист. Це результат по захисту. Ну, нашим важко. Знаєте, нашим дуже важко відстоювати все це, але десятка пентаклів, я б сказала, тримаються. Кажу так, вони тримаються. Немає там окупації великої, великої, великої. Стратегічної, називаю це так. Просто я хочу, щоб ви розуміли, є тактична, є стратегічна і взагалі повний капець або все добре. Багато чого. Так, ворог. Куп'янсько-Лиманський напрямок, стан ворога. Що там? Ну, він вважає, що в нього все добре. Що там все... <laughs> А як все добре починалось, правда? Тепер дивіться, пам'ятаєте, ось тільки що робила загальну ситуацію, ось що з ворогом там. Починаємо класно, закінчуємо ось так. Кінцевий результат сімка жезлів. Захист. А, як десятка жезлів. Все погано, все важко. Доводиться відбиватись. Розумієте, що й захищати себе. Бо він там стане жертвою. Немає. Немає стратегічної ініціативи. Там немає, буде захист. Тому віримо в ЗСУ.